Швидше. Зупинив. Віддав. Сильніше. Нікіт, ну диви, ти. Ваня, ще попрацюємо. Зупиняй. Нікіта, можна сильніше пас? Зупинив. Віддав. Зупинив. Віддав. Швидше. Швидше, швидше. Раз. Саня бив м'яч і віддав. Точніше. Раз. Пауза. Перебігай. Тепер вам партнер віддає м'яч. Тепер я хочу чути зараз тільки одну людину. Та, яка буде зупиняти м'яч. Якщо Ваня зараз зупинив м'яч, да? Він готується віддати тобі. Від Даміра я зараз хочу почути. Пас! Віддаєш йому пас. Дамір зупиняє м'яч. Хто буде просити пас?
Я. Пас!
Стоп! Вот, перебігай. Ваня, перебігай. Льоша, він не знає, кому давати. Льоша, це не точний пас, Льош, це не точно. Ножку більше розвертаємо і проводимо. Пауза. Пауза. Я вас дуже прошу, коли ми віддаємо.